Мер Херсона Володимир Миколаєнко спростував інформацію, яка нещодавно досить активно поширювалася про віялові відключення електроенергії, і назвав її чутками, спрямованими на розхитування ситуації в місті.
Та не треба мене встановлювати на підтримку тих самих біженців, на підтримку наших військових. Намагався, намагався звернути увагу, що я от сам собі задаю на користь, кому, кому це вигідно. Ну, зрозуміло, що коли розкачується ситуація в місті, коли якесь напруження відбувається, це не вигідно ні громаді, ні міської владі, ну нікому. Десь по засобах масової інформації йде повідомлення, що у нас тут якісь планується <clears throat> найближчим часом вірне відключення електричної енергії. По дві години вранці, по три години ввечері. Отакі от брехні розповсюджуються, підхватуються засоби масової інформації. Ніхто не планує ніякі відключення. Ми кажемо взагалі зовсім інші речі.
Тож, як запевняє очільник міста, вірити у такі відключення в стилі дев'яностих та обурюватися не варто. Проте Миколаєнко визнає, будуть проблеми з газом.
Будуть проблеми з газом. Це ми визнаємо. <clears throat> Постанова Кабміна чітко вказує скорочення на тридцять відсотків споживання газу для підприємств теплової енергетики. І ми розглядаємо питання, як перенагрузити або за рахунок альтернативних видів палива, або електрична енергія. І коли зараз до людей доноситься інформація, що будуть відключення, ну ви ж розумієте, яка розгубленість зараз, ну, у громади, взагалі у суспільства.
Що ж до електроенергії, міський голова ще раз підкреслив, це неправда і жодних відключень не планується.